Це звук прильоту коригованої російської авіабомби. Щойно вона вибухнула у житловій забудові Часового Яру, містечка трохи на захід від Бахмута, де до початку московицького вторгнення мешкало тринадцять тисяч людей. Величезний гриб зафіксував квадрокоптер українських військових. На картинці чітко видно і наслідки авіаудару.
Меня убили, брат.
Росіяни щойно збили наш дрон «Камікадзе». Холодноярівці від самого ранку атакують позицію окупантів, випалюють її вщент. Це вже третє таке укріплення на ділянці, яке наші воїни намагаються здолати.
Вот вам и в нору.
Танк, а потім і бойова шведська машина піхоти таки добивають ворожу позицію. Днем раніше українські воїни звільнили на цьому напрямку невеличку, але тактично дуже важливу ділянку. Окупантів відкинули від шляху сполучення між Часовим Яром і Богданівкою, селом на північному фланзі Бахмута, де тримає оборону українська піхота.
Богданівка зараз штурмові дії зупинені там, противник не наступає більше. Тут ми втримуємо фланг, щоб не зайшли просто з флангу на Богданівку, на саме, самий населений пункт.
Натомість росіяни наступали на південному фланзі Бахмута одразу з кількох напрямків. В бік Іванівського та Кліщіївки. В їхніх планах обійти канал Сіверський Донець-Донбас, і тоді наші сили, які утримують Андріївку, сусіднє до Кліщіївки село, можуть опинитись під загрозою оточення. Наші сили чимдуж не дають ворогу цього зробити. У цьому наступі росіяни задіяли двадцять одиниць техніки з десятками ворожих штурмовиків. Але наша артилерія і протитанкісти спалили все вщент.
Але вони навіть не доїхали до нашої піхоти. Вони попідривались за рахунок дистанційного мінування, а піхота, яка була або з контузією, або дезорієнтована, просто добили вже мавіками та артилерією.
Усіх своїх солдатів росіяни кидають, аби не лише відбити звільнені силами оборони південні ділянки Бахмута, а й для того, щоб захопити ще один населений пункт – Часів Яр. Він для усієї лінії української оборони стратегічно важливий, адже розташований на панівній висоті. Юлія Кирієнко, Іван Головач, Олег Мостовий, Спецкор, Марафон, Єдині новини.
Сергій, ну от немає жодного сумніву, що стратегічно, власне, Юля підтвердила, що стратегічна мета окупантів, от така короткострокова, да, це от Часів Яр, панівна висота на ділянці. Е, з іншої сторони, от сюди під, ми вже говорили про те, що кинули е, підсилення дев'яносто восьмої повітряно-десантної дивізії, які головно атакують, от, з, атакують вони в основному, ну, головно Богданівку. Тут одинадцята е, десантно-штурмова бригада і мотострілецькими підрозділами підсилили. Але от останнім часом, принаймні от аналізуючи той такий Deep State, там інші відкриті джерела, складається враження, що от На суворо на схід від Бахмута окупанти дещо призупинилися і от використовують таку нетипову тактику, знаєте, поберегти свою піхоту. Натомість е, збільшили кількість авіаційних ударів, артилерійських ударів. От е, вам не здається, що от дійсно все-таки ситуація, от ці штурми на Часів Яр, вони дещо зараз от призупинилися?
Ви абсолютно праві. От станом на цей тиждень вони дійсно, ну, трошки зменшили тиск, знизили цей темп і інтенсивність штурмів саме напрямку Часового Яру. Але це не тому, що вони вирішили когось поберегти, а тому, що в них банально закінчуються резерви. Тобто вони перекидають сюди свіжі десантно-штурмові свої підрозділи, тому що їм потрібно врятувати ситуацію. От без виходу на Часів Яр, власне кажучи, утримання Бахмута, воно не має ніякого сенсу. А я нагадаю, що панівні висоти на півдні, вони знаходяться за нами, і на півночі вони також не можуть просунутися. От вони хочуть просунутися якраз по висотам для того, щоб, ну, ви, здобути собі вигідніші позиції для штурмів. І от наразі захопити, власне, це місто, воно ж невелике насправді місто, але абсолютно, абсолютно малесеньке містечко, але завдяки грамотно побудованій обороні там і завдяки тому, що от там уже пристріляні наші позиції, там стоїть наша артилерія, от вони не можуть досі нічого зробити.
тринадцять тисяч там площа до десятка кілометрів, так.
Генеральним завданням в них залишається одне – вихід на адміністративні межі Донецької і Луганської області, і це вони мали зробити іще до, власне, виборів Путіна, тобто до сімнадцятого числа. Але наразі вони не можуть не те, що цього більшого завдання виконати, але і навіть змушені збавити свій наступальний темп на Часів Яр, змушені викликати додаткову авіацію, тому що це ж загалом це не пріоритетний для них напрямок. Авдіївка була це місце, де вони закидали просто нас авіабомбами. Наразі ж вони е, просто викликають авіацію для того, щоб зруйнувати от наші позиції, і тільки після того вони будуть, ну, вони зможуть якось саме так, саме так.
Вже залучатимуть активніше піхоту. Юлія Кирієнко, яка щойно робила сюжет, от обіцяла вийти на прямий зв'язок зі студією спецкору. Юлю, бачимо, чуємо тебе, привіт. От ми, да, ми щойно от оглядали лінію бойового зіткнення, ну, скажімо так, з відкритих мап, звісно, що не штабних, да, і от говорили про те, що у нас складається враження, от і Сергій підтверджує, що е, на, на захід від Бахмута, вздовж траси Ен тридцять два, от по напрямку дороги О нуль п'ять нуль шість від Бахмута на Часів Яр, дещо от призупинилася активність ворожої піхоти, натомість зросла щільність і інтенсивність авіаційних і е, артилерійських обстрілів. От на місцевості, скажімо так, ти все бачиш на власні очі, оці припущення, вони корелюються з тим, що відбувається?
Да, звісно, це дійсно так, тому що ми якраз сьогодні їздили в напрямку Бахмута і спостерігали чергову російську сушку, яка скидала керовану авіаційну бомбу по наших позиціях. Хоча я б не казала про те, що тут дійсно якийсь а, зменшився потенціал наступу для росіян. Вони дійсно підтягнули сили, тут у них достатньо техніки для того є, аби йти на штурми. Хочу зазначити, що в своєму сюжеті я описувала один з таких серйозних штурмів, причому по нашим перехопленням тоді йшла мова про те, що вони збираються не тільки в двох, в трьох напрямках йти на штурм, а майже по всій ділянці фронту. Ну, звісно, що це було таке нібито залякування, вони все ж таки штурмували тільки з двох напрямків, задіяли двадцять одиниць техніки. Наші армійці, звісно, цей штурм відбили, але це достатньо серйозні такі натиски, які переживають саме наші позиції з боку Кліщіївки та Іванівського. Це зараз основний такий, скажімо так, напрям, де намагаються тиснути росіяни. Тим паче, якщо ми подивимося на карту на Deep State, там дуже загрозлива є ділянка, коли росіяни намагаються обійти канал Сіверський Донець-Донбас. Якщо їм це вдасться, тоді наші, наші позиції, які ближче до Андріївки, вони можуть бути, скажімо так, під загрозою. Звісно, що наші просування в бік Богданівки, села північніше Бахмута, вони все ж таки трошки розвантажують і саме село, що важливо дуже, і, звісно, стримують там наступ окупантів теж дуже серйозний, тому що вони теж там намагаються якось проломити нашу лінію оборони. Ну і дійсно ці штурми, вони не такі масивні, як про те, які я описала в сюжеті, зараз теж відбуваються, але тим не менше росіяни намагаються знайти, де тонко там рветься, як то кажуть. От, власне, саме таку ділянку вони і намагаються знайти. Я прошу послухати, що про це кажуть самі бійці.
На цьому напрямку вони підтягнули багато техніки, тобто вони можуть собі дозволити втрачати там до десяти, одинадцяти, п'ятнадцяти одиниць техніки за штурм і не збавляють обертів. Тобто вони можуть застосовувати багато піхоти, тобто накопичувати групи безпосередньо близькості від наших позицій, потім намагатися штурмувати пішими порядками. Можуть використовувати техніку, тобто для того, щоб швидко підскочити в якусь точку, висадити піхоту і нарощувати зусилля.
Спочатку вони кидають м'ясо їхніх недомобіків, після них заходить, скажімо так, більш обучена, обучені орки, які вони знають, що вони роблять. Заходила е, з тої сторони орка рота, закріпилась, ну, до відділення, скажімо так.
Що з ним зробили?
Розбили, спалили.
Власне, ви щойно чули ще додатковий коментар бійця на позивний «Мажор». Він якраз говорив про оркороту, яка зайшла, це був напрям Авдіївки. Це теж дуже серйозна така ділянка, де росіяни теж намагаються штурмувати наші позиції. Звісно, це вже не такі масивні штурми, як це ми спостерігали кілька тижнів тому, але саме там, на цій ділянці фронту, концентрація авіації теж дуже серйозна, тому що там теж намагаються стерти наші позиції, які вже не в місті, а поза ним, а саме керованими авіаційними бомбами, що дуже суттєво впливає на нашу піхоту, звісно. Тим не менше, наші армійці там дійсно стримали там основний натиск росіян, змусивши їх спинити
Спинитися на визначених ділянках і, власне, трохи виснажили їхній потенціал. Хочу повернутися все ж таки ще до Бахмутського напрямку, бо сьогодні ми якраз працювали неподалік Часового Яру, спостерігали теж авіацію ворога, і крім того, ми подивилися з квадрокоптера на те, як виглядає сам Бахмут. Зруйноване, абсолютно вимерле місто з абсолютно зруйнованими будинками, де замість висоток можуть бути груди каміння. І в цих руїнах росіяни продовжують утримувати угрупування військ. Ми там бачили переміщення ворожої техніки, яка знову ж таки виїхала на позиції, розвернулася і стріляла в бік нашої піхоти. Власне, це укріп... тобто це місто росіяни теж використовують, ну, власне, вже не місто, а руїни самі, як укріпрайон, звідки постійно атакують наших армійців. Але сьогодні наш, на наших очах там ще й знищили одну з позицій ударних безпілотників росіян, тому що, <laughs> власне, дрони камікадзе, тут теж ми відчуваємо засилля цих дронів постійно, які засипають нашу піхоту на лінії фронту. Ось така інформація, Сашко.
Юлю, дуже дякую тобі за вичерпну розповідь. Будь ласка, бережи себе, свою групу. Дуже дякую. Сергій, от, ну, Юля так вже трошки Авдіївки торкнулася, ми, власне, почули. От за великим рахунком, ну, принаймні те, що відомо знову з відкритих джерел, що частину головних ударних сил, ну, от, зокрема, там двадцять першу е, мотострілецьку дивізію другої загальновійськової армії московити відвели на відновлення, ну, скажімо так, в тил. Водночас сто п'ятнадцята е, першого армійського корпусу, сто чотирнадцята першого армійського корпусу і п'ятнадцята мотострілецькі дивізії, ті, які е, бригади, які штурмували головну от Авдіївку, ці, вони продовжують залишатися тут, добряче пошматовані. Е, і от, скажімо так, ви бачите потенціал оцих основ... Звісно, є інші, багато територіальних полків. Чи бачите ви потенціал їх атакувати, ну от головно, я так розумію, на Покровськ з двох напрямків, да, там в бік Очеретиного далі і через Первомайське далі на Курахове. Чи бачите ви потенціал у них атакувати от без паузи тут на Авдіївському напрямку далі, от, власне, з метою дійти до Покровська?
От без паузи в них не вдасться вже. Тому, тому що от всі ті резерви, які були, які були призначені, щоб дійти, власне, аж до Карлівки, до цього Карлівського водосховища, вони вже просто втрачені. Тобто ще під час штурмів Авдіївки їх було знищено. І тепер вони змушені відновлюватися, вони вивели, виводять окремі підрозділи звідти, ну, тобто як мінімум рівня батальйону, для відновлення і потім послідуючої ротації. І оцей процес буде тривати іще кілька тижнів. Тобто принаймні два-три тижні вони спробують швидко накопичитися для того, щоб завдати, власне, ударів. І тут треба сказати, що, бачите, ще навіть в районах, в районі сіл Бердичі, Семенівка, там Орлівка, їм вони сподівалися, що вони принаймні дійдуть до водних перешкод, до цієї системи водойм, але вони затримали ще на східному березі, тобто навіть до водойм не відсунули наші сили, які, здавалося б, ну, без належних укріплень в низовині, І здавалося так, що от, власне, ту, саме тут мав би вирівнятись фронт. Фронт вирівнявся раніше, саме завдяки от грамотно організованій обороні і тому, що були збиті ось ці хвилі наступальних сил противника.
Я би навіть сказав, знаєте, якщо, ну, поправте, якщо, можливо, я помиляюсь, що от, е, особливо це стосується Бахмутського відтинку, да, от тут от, е, конфігурація передової, яка от зараз вона вимальовується, скажімо так, да, в східній, в західній і в північно-західній частині, і от конфігурація тут навколо Авдіївки, це от в випадку з Авдіївкою це навіть ще не до висот панівних, да? У випадку з Бахмутом фактично по панівних висотах.
Абсолютно.
І от оці, ну, скажімо, плюс-мінус, ну, не той темп наступу, він говорить про те, що, можливо, нам вдається таки вибудовувати лінію оборони от на вигідних позиціях, що навколо Бахмута, що навколо Авдіївки.
Так, абсолютно. Тобто, ну, поки що не йдеться про саме лінію оборони як таку.
Угу.
Поки що ми говоримо про, та, про так, заняття позицій, про динамічну оборону і про якраз збиття їхнього темпу е, наступу.
Принаймні, заняття позицій, да?
От це нам на сьогодні вдається. І, до речі, що характерно ваша колега сказала, і цю тактику застосовують росіяни, це от такі активні інформаційні вкиди, е, атаки на підрозділи, які знаходяться в, ці, в цьому районі. Тобто, зауважмо, що перед кожними такими штурмами вони засипають повідомленням, що, мовляв, уже по всім напрямкам йде наступ, що там підрозділи вже побігли, росіяни прориваються вперед і так далі. І потім вони починають свою атаку. От точно так само було з листопада місяця, коли вони штурмували Авдіївку. Це все тривало і взимку, це були масовані інформаційні атаки, і вони завжди, ну, передують, ну, от таким реальним атакам для того, щоб збити, ну, знизити моральний стан наших військ і, власне кажучи, розосередити увагу, щоб заплутати нас, не дати зрозуміти, а де ж на якому напрямку буде реальний штурм.